Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава одинадцята. Грибне підземелля. Рано вранці Тимко прокинувся від того, що Гавчик намагався його стягнути з ліжка. «Ти чого, малий?» – запитав хлопчик, погладивши пса. Але Гавчик схопив Тимофія за штанину і став тягнути, запрошуючи йти за собою. Тимофій підкорився, і пес привів його до потайних дверей. Хлопчик якось їх раніше не помічав, але цього разу двері були відчинені, немов би запрошуючи хлопця пройти в них. «Ти думаєш, нам треба туди?» – невпевнено запитав Тимко. «Гав, гав», – відповів пес і забіг за двері. «Тільки не кажи, що я тебе не попереджав, якщо тебе захоче загризти зла морквина», – сказав Тіма, слідуючи за Гавчиком. Тимофій підійшов до сходів, що вели донизу, де на нього чекав Гавчик, махаючи хвостом. Внизу стояв посох, який розглядав пес. Це була палиця, на яку був одягнений червоний гриб. «Ти думаєш, нам варто його взяти?» – запитав Тіма в Гавчика. «Гав, гав», – підтвердив песик. «Гаразд, умовив, буде моєю зброєю, тим паче свою палицю я загубив», – погодився хлопчик. Хлопчина прийшов далі і опинився в прямокутному підвалі. Тут нічого й нікого не було, крім грибів, які росли в землі. «Ну і що тут цікавого? Такі гриби і в лісі ростуть», – байдуже промовив Тіма, збираючись повертатися назад. Але тут Гавчик загавкав, і Тимко звернув увагу в той бік, куди дивився пес. На стіні росла цвіль, і ця цвіль ворушилася. «У мене що, галюцинації? Чи там справді пліснява брикається?» – прошепотів Тіма, уважно розглядаючи стіну. І раптом від стіни відокремилась дивна істота. Це був людоподібний екземпляр білого кольору, весь вкритий пліснявою з дуже довгими руками. «Ну ось, нарвалися на неприємності. Що з цією ходячою цвіллю робити?» – роздратовано промовив хлопчина. Йому не те, що не хотілося битися з цією гниллю, йому навіть доторкатися до неї було огидно. Але грибна пліснява відійшла вбік, і хлопчик помітив прохід, у який одразу ж рвонув пес. «Гавчик, стій, ти куди?» – закричав Тіма і помчав за ним. Вниз вели сходи з малинового каменю, і хлопчик почав спускатися в печеру, яка була дуже незвичайна. Вона була видовбана в малиновій породі, на підлозі ріс зелений мох, а на стінах подекуди висіли невеликі ліхтарики, які висвітлювали тьмяним світлом простір. Але найцікавіше чекало на хлопчика внизу. Це був блакитний песик, схожий на бульдожка, у якого на маківці був ліхтарик, що світився. Гавчик і бульдожка, мабуть, сподобались один одному, тому що весело скакали один навколо одного, причому бульдожка інтенсивно вилизував Гавчика.
Коли Тимко спустився, песик із такою ж самою інтенсивністю почав вилизувати йому руки. «Ну, гаразд, Бульбику, досить. Я бачу, що ти мене лопати не збираєшся», – сказав Тимко і витягнув із своєї грибнички пару червоних грибів, які миттєво зникли в пащі песика. «Ну і куди тепер?» – запитав хлопчик і почав озиратися навколо. І тут Тимко помітив, що діра, в яку він щойно пройшов, відсутня. Замість неї була звичайна стіна. «Ну ось, припливли. Походу ми пройшли через портал, і тепер нас тут замурували. І чого будемо робити?» – звернувся він до песиків. Але вони весело побігли вперед. Тимко, захопивши один з ліхтариків, побіг за песиками, сподіваючись, що не зустріне злої морквини. Пройшовши трохи, Тимко опинився в просторій печері з малинового каменю, вкритого зеленим мохом. Скрізь росли різнокольорові гриби, і всі вони були в білий горошок. Ну, мухомор червоний я бачив, але сині, жовті, фіолетові мухомори – це явно перебір, дивувався хлопчик. І тут він помітив, як Бульбик підбіг до білого монстрика, схожого на кролика, у якого замість вух стирчали два зелені грибочки, а на спині росли червоні та сині гриби. «Грибний кролик, померти не встати», – здивувався Тіма. Хоча чого було дивуватися, якщо є грибні корови й свині, качки і жаби, і навіть люди, чому б не бути грибному кролику? Наївний Бульбик хотів облизати білого симпатягу, але отримав лапами по мордочці. Бульбик заскавчав, а Гавчик кинувся на захист друга. Але кролик так швидко поскакав і сховався серед грибів, що Гавчик залишився ні з чим. Так, хлопчики, давайте домовимось. Без мого дозволу нікого не лизати і ні на кого не кидатися. Зрозуміло? Суворим голосом запитав Тимко. Гав, гав, відповів Гавчик, але бульдожок мовчав. Я не чую відповіді, Бульбику, суворо запитав хлопчик. Тяв, тихо гавкнув Бульбик. От і добре, а тепер уперед, скомандував Тимофій, і песики побігли далі. Проходячи повз фіолетовий гриб, Тіма зірвав із нього шапку і одягнув собі на голову. Якщо я потрапив у царство грибів, то буду прикидатися грибом, вирішив хлопчик, згадуючи, як у храмі від нього відв'язалися нахабні гриби, коли він одягнув на себе шапку охоронника. Що далі Тимко заглиблювався в печеру, то більше траплялося грибів. Але цього разу це були не просто гриби, а гриби дерева червонуватого відтінку зі звисаючими ліанами.
З-за одного такого грибного дерева вийшов білий чоловічок у зеленій грибній шапці з грибами на спині та з посохом у руці. Він втупився своїми зеленими очима на Тимка, намагаючись зрозуміти, що це за гриб такий. «Я ніби непогано замаскувався, тільки грибів на спині бракує», – подумав Тимофій, порівнюючи себе з грибною людиною. Хлопчик витягнув із кишені червоний гриб і простягнув Фунтику. Так він назвав незнайомця. Той прийняв подарунок і, в свою чергу, простягнув Тимкові синій гриб у білий горошок. Можна сказати, що обмін відбувся, і Тіма з Фунтиком розійшлись, як у морі кораблі. «Треба зробити запас червоних грибів, про всяк випадок», – вирішив хлопчик і, діставши з грибнички гриби, засунув їх у кишеню. Тимко покинув ліс червоних грибів і опинився в туманній печері. Тут грибів не було, тут росли на землі трави та високі білі квіти, що нагадували лілії, які й освітлювали простір. Уся печера була в блакитному серпанку, крізь який хлопчик помітив дивних істот. Вони нагадували чаплю з довгим дзьобом на довгих тонких ногах. Але це були монстри з гострими мечами в руках. «Так, хлопці, щось мені ці недоцаплі не подобаються. Давайте пройдемо тихо, не висвічуючи», – запропонував Тіма, залишаючи свою лампу при вході. Але легко сказати не відсвічуючи, якщо у Бульбіка на голові висів ліхтарик, запрошуючи всіх на вогник. Хлопчик уже пройшов понад половини печери, він навіть пройшов повз зеленувату недоцаплю, як здавалося непомітно, але це тільки здавалося. Якоїсь миті хлопчик відчув монстра в себе за спиною. Він озирнувся, щоб перевірити здогадку, і закричав, що є сили. «Валимо!» Песики правильно зрозуміли господаря і помчали вперед. Тимко мчав за Бульбиком, сподіваючись на те, що песик знає дорогу. І надія згасла в той момент, коли попереду з'явився чорний троль. Він відсвічував синім світлом і стояв спокійно, спрямувавши свої очі кудись удалечінь. «Ну, тепер повний кишмиш», – подумав Тіма, але побачив, як Бульбик проскочив у дірку за спиною троля. Тимко промчав повз троля, зачепивши його своїм посохом, наступивши при цьому йому на ногу. Троль не помітив хлопчика, але помітив недоцапля, який стрибав за ним, і подумав, що той мав нахабства наступити йому на улюблений мозоль. З диким ревом троль накинувся на Тіминих переслідувачів і почав з ними розбиратися по-серйозному. Але хлопчик цього вже не бачив. Він разом з Гавчиком вдало пірнули в дірку за Бульбиком і побачили вихід, через який було видно зоряне небо. Тимко припустив, що є сили, тим паче за спиною пролунали несамовиті крики. «Я тобі, Гавчику, казав, що цікавість до добра не приводить, а ти пішли подивимось, пішли подивимось», – бурчав Тимофій, звертаючись до пса.
Тимко опинився на лузі. Над ним простягалося безкрає темне небо з безліччю зірок. Навколо буйним цвітом росла трава, що світилася, серед якої височили стовпчики, що сяяли зеленуватим кольором надзвичайної краси. «Оце так!» – із захопленням промовив хлопчина, милуючись красою навколишнього світу. «Слухай, Гавчику, а чому зараз ніч? Має ж бути ранок?» – запитав Тіма в Гавчика, але відповіді не отримав. Тимофій не помітив, як до нього підійшла фіолетова корова у фіолетовому капелюсі на голові та почала його штовхати в спину. «Оце так сюрприз!» – зрадів Тіма зустрічі з нормальною твариною, ну майже нормальною. Грибний капелюшок не береться до уваги. Хлопчик вирішив пригостити корову червоними грибами, але вона не стала їх їсти, зате й з задоволенням стала жувати його грибну шапочку. Тимко не заперечував, тим більше, що він міг собі таких шапочок знайти на будь-який колір і смак. З'ївши грибну шапочку, корова відійшла вбік, а поруч із нею з'явилося відро фіолетового молока. «Це що, можна пити?» – запитав Тимофій. Він ніколи в житті не те, що не пив, а й не бачив фіолетового молока. Але Бульбик уже сунув свій ніс у відро. «Стій, Бульбику, не біжи попереду паровоза!» – суворо сказав Тимко і став сам пити молоко. На смак воно було специфічне, віддаючи присмаком якийсь ягід, але хлопчик був голодним, і молоко йому точно зараз не завадить. Випивши половину відра, Тимофій напоїв своїх улюбленців, які залишилися задоволені, і по черзі вилизували порожнє відро. Корова пішла у своїх справах, а Тіма помітив у небі фіолетовий гриб із зеленими крильцями, що літав. «Квіточки-грибочки, тут що, і гриби літають?» – із захопленням зауважив Тимко. Але незабаром йому стало не до захоплень, бо гриболіт почав стріляти в хлопчика отруєними спорами. Тіма про це здогадався, бо відчув невелике сповільнення у своїх рухах, і якби не випити заздалегідь молоко, хлопчикові і тваринам довелося б на переливки. Незабаром з'явилася ще парочка грибольотів, і Тімі потрібно було щось зробити. Він зірвав шапку гриба, що світиться, і одягнув собі на голову, а потім таку саму шапку примостив на голову Гавчика. Бульбик ні в якому разі не хотів носити капелюх, але йому це було не потрібно, оскільки грибольоти не звертали на нього жодної уваги. Тільки-но Тимко натягнув шапку собі й Гавчику на голови, грибольотам вони стали нецікаві, і ті помчали геть. «Так, Гавчику, без капелюхів нам тут буде повний кукен-квакен», – підсумував Тимофій.
Хлопчик зі своїми звірятами підійшли до невеликого озера з прозорою водою, на березі якого росли рожеві очерети, що світилися, а на самій водній гладі плавало латаття, що світилося. Поруч росли дерева-гриби з рожевими світлими шапками, що світилися, які висвітлювали весь простір навколо. Навкруги росла соковита зелена трава, всипана рожевими світлими грибами. Тимко і тварини припали до води, щоб втамувати спрагу. Вода була настільки кришталево чиста, що в ній можна було побачити дно зі стеблами латаття, поміж якими снували чарівні рибки. Хлопчик вирішив скупатися. Занурившись у воду, хлопчина опинився в дивовижному світі. Над ним і під ним колихалося величезне латаття, а поруч із ним плавали рибки синього, рожевого, жовтого, зеленого кольорів, що світилися. «Ви такі гарні, що в мене навіть немає бажання вас з'їсти, хоча я дуже голодний», – подумав Тимко, граючись із рибками. Але на дні лежав величезний зелений сом, який не проти був закусити необачним плавцем. Коли Тимофій побачив здорову рибину, що пропливає під ним, він з усією швидкістю рвонув на поверхню води, але й там на нього чекав неприємний сюрприз. З берега до нього наближався зубастий крокодил, щоправда, невеликого розміру. Ну як невеликого, такого, як хлопчик. А з середини озера на нього мчала велетенська щука, яка вже розкрила свою пащу з гострими зубами, готова проковтнути смачного черв'ячка, тобто Тимка. «Полундра! Греби ластами!» – закричав переляканий Тимофій, відчуваючи під ногами пропливаючого сома. Недовго думаючи, хлопчина пірнув у воду і, осідлавши сома, схопивши його за вуса, направив сому торпеду до берега. Крокодил, який не встиг відреагувати на зникнення хлопчика, влетів прямо в пащу гігантській щуці, яка явно не очікувала такого величезного черв'яка, що застряг у неї в горлянці. Між рибою і крокодилом почалося змагання, хто кого швидше перекусить. А переляканий сом люб'язно підвіз хлопчика до берега і постарався швидше забрати плавники, коли хлопчик зістрибнув з його спини на берег. «Ну, я даю!» – радісно прокричав Тимко, коли небезпека була позаду. Одягнувши на голову грибний капелюх, Тимко вирушив у дорогу. Він вирішив слідувати за Бульбиком, як жителем цієї дивовижної країни. А Бульбик на всіх парах мчав до чарівного лісу, який розташувався на пагорбі. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Бульбик зустрів свого господаря, а Тіма продовжив мандрівку сутінковим грибним світом.